Дуже цікава задача підібрати кількість сонячних панелей на отакий дах, на якому ми зараз знаходимося. Значить, це будиночок двадцять плюс поверхів. І бачите, яка цікава архітектура. Тут е, вентканали, будь-які виводи. Коротше, е, з першого погляду здається, що місця під сонячні панелі немає. Але якщо використати спецконструкції е, і припідняти деякі участки, то теоретично можна розмістити навіть тут е, двадцять плюс кіловат сонячних панелей. І це нам дасть змогу лише е, по проекту Green Dim просто провести, що в даному проекті є сонячні панелі. Неважливо, скільки їх. Вони тут є, значить, ми попадаємо під компенсацію один мільйон гривень по цій держпрограмі і можемо вже зробити повноцінну станцію резервного живлення, у якій сонячні панелі відіграють там дванадцяту роль. Тому що саме головне тут що? Це інвертор і літієві акумулятори. А панелі, ну, просто для проекту вони мають бути, тому ми їх і міряємо. Отака тема, їх ефективність тут е, під питанням. Да, вони будуть щось давати, да, вони будуть економити на е, насоси холодної, гарячої води, на, на ліфти. Але задача просто отримати транш в розмірі там мільйон гривень компенсації, і для того потрібні панелі. Отака тема.